Будинок-музей чи квартира вже залишилась Соломії Крушельницької. Музей квартира. Колись це був повністю будинок Крушельницької, зараз лише одна квартира залишилась під музей.
Пізнаю. Софія, Соломія, да? Це Вовкун, да? Я ще не читаю. Це ж Фамілія. Тарас. То, ну,
А то
Я слухала його. Гарна Софія получилася. А це собственно.
Це я, не сплутати. Мабуть, на цьому фортепіано вона грала. Їх тут в кімнаті декілька. Сьогодні нам гарний настрій задають скрипачі. Чи скрипалі, скрипалі. Але тут ось сьогодні буде, точніше, відкриватися виставка Петра Сипняка. Він, о, вчора цей Ярослав нам грав. Для Львів'ян тут, мабуть, дуже багато знайомих облич. Для мене не дуже.
Мистецьку подію. Це є відкриття нашої виставки, яка називається так дуже цікаво. І все ж таки провокатором цієї назви був пан Петро. Отож, «Рандеву у музикальній кав'яниці». Ну, рандеву — це є зустріч.
Побачення, музикальна кам'яниця, ну, думаю, що всі знають. Цей будинок, який був власністю Соломії Крушельницької з 1903 по 1939 рік. Пізніше забрала радянська влада цей дім від співачки і націоналізувала, але вона мала тут помешкання, тут в цьому будинку жила до останніх днів свого життя, померла тут. Отож, і ми маємо дуже таке велике зобов'язання відтворити життя музикальної кам'яниці. Ми тут працюємо, і ось цей музичний салон — це є наша така зала, де ми проводимо наші виставки. Але з огляду на певну перебудову ми отримали можливість мати ще декілька виставкових залів і здійснювати свої такі виставкові проекти. І отой один із тих проектів — це є оця виставка «Рандеву у музикальній кам'яниці». І ідея цієї виставки яка? Ну, вона народилася, коли ми побачили роботи Петра Сипняка і побачили, як багато портретів сучасних львівських музикантів, відомих, менш відомих, представлено у роботах Петра Сипняка. І ми побачили, що більшість з цих осіб, з цих музикантів, співаків оперних, скрипалів, віолончелістів, вони були завжди гостями нашого дому, гостями нашого музею, дуже часто брали участь у різних наших імпрезах. І ми вирішили їх запросити на зустріч. І очевидно, що ось ця зустріч відбувається завдяки роботам Петра Сипняка. І запрошені ці люди, ви побачите їх тут, у цій портретній галереї. І я дуже тішуся, що багато музикантів, які зображені на картинах Петра Сипняка, сьогодні тут присутні. Зразу скажу, що з Петром Сипняком ми знайомі вже давно, правда, Петре? Ми познайомилися завдяки, мушу тут згадати, і вибачте за мій такий, ну, трохи емоційний відступ, завдяки нашому художнику, автору нашої художньої експозиції, меморіальної експозиції, яка працювала 30 років, завдяки Оресту Скопу. І Петро Сипняк разом з Орестом брав дуже часто участь у наших проєктах. Зокрема, я пам'ятаю, була виставка, присвячена до ювілею Ріхарда Вагнера, і дві роботи з цього проекту презентуються сьогодні на цій виставці.
А вертаючись до всіх тих митців, які зображені на цих портретах, я вже казала, всі вони пов'язані з нашим домом, з домом Соломії Крушельницької. І всі вони є такими своєрідними продовжувачами традицій великого мистецтва Соломії Крушельницької. Я не є мистецтвознавцем і не є таким правдивим куратором. Я є радше співкуратором цієї виставки, адже таку левову частку роботи у цій виставці взяв мистецтвознавець Іван Дудиш, якого запрошую зараз до слова.
Вітаю вас, шановне товариство. Так, насправді, пана Петра Ситняка кожен із вас знає, тому що жити у львівському мистецькому середовищі і не знати Петра Ситняка просто неможливо. Тим більше ви знаєте останні виставки, резонансні проекти і тому подібне. Є певний момент. Художник не може робити чогось іншого, як не займатися творчістю. Тобто це є, ну, скажімо так, життєва парадигма.
Я малював ці портрети не спеціально до виставки. І багато тут є портрети, які я малював давно дуже. Наталку Дацько я малював 20 років тому.
Так.
Потім Степан П'ятничко і інші. Я їх малював, бо то були мої друзі. І, в принципі, тут, якщо не брати до уваги Софію Крушельницьку і Вагнера, то Соломію Крушельницьку і Вагнера, то майже всі то є мої друзі. І я їх малював як своїх друзів. І малював я не з натури, я їх не садив перед собою. Я просто або сам фотографував, або брав фотографії. Зараз, слава Богу, дістати фотографії елементарно, відкрити Фейсбук, і всі люди, які трошки відомі і не трошки відомі, всі там є. І зробити собі фотографію, і потім попрацювати. Я працював для себе. Тому я надіюся, що, в принципі, навіть якщо комусь щось не подобається, то це вже нічого не змінить, бо <laughs> це вже зроблено. Просто, можливо, буде ще один портрет, трошки інший тої самої людини. Час йде, і людина міняється, художник міняється, і він малює. Можливо, буде і так. Не скажу, що я задоволений, от, 100% портретом я задоволений. Звичайно, ні. Є портрети, які я вважаю, що мені вдалося от, супер, а є портрети, які я маю якісь претензії. Потім є така ситуація, що коли портрет стоїть в мене в майстерні, отак, серед стосу інших картин, я можу не бачити всього того, що я бачу тут вже на виставці. Коли він парадно вже повішений, і коли вже тут є тільки така кількість, я тоді можу роздивитися і побачити, як це, що я маю поправити і що я маю змінити.
Ну, а так, в принципі, дякую Ірині за те, що запропонувала зробити цю виставку. Перша проба була часткова в музеї національному. Я там представив не всі портрети, але тут трошечки більше є. Ну і я так вважаю, що їм тут місце. Бо вони всі ці люди, вони мають стосунок до Соломії Крушельницької, вони всі десь якось, вони музиканти, вони співаки. Багато хто з них неодноразово тут бував дійсно, і от так от.
Знайомство Петра Ситняка з Соломією Крушельницькою почалося з проєкту, так, ближче знайомство почалося з проєкту, який хотіли
До ювілею Вагнера,
до ювілею Вагнера хотів музей створити. І Петро почав працювати над темою Вагнера. Відповідно, він взяв портрет Вагнера, опери Вагнера, які він створював, і виконавців, які виконували опери Вагнера. Відповідно, взяв всіх відомих наших співаків: Соломія Крушельницька, Менцинський, Ірина Маланюк, і спробував знайти їхні світлини в костюмах сценічних з опери Вагнера. І на образі Соломії Крушельницької зупинився на образі Ельзи з опери «Лоенгрін». Вона йому підійшла, він сказав: «Ось це я бачу, значить, я буду починати працювати». Він починає працювати, ну і найгірший критик його — це я. Я приходжу, кажу: «Це не вона». Він розстроюється, дивиться і починає заново працювати.
Але це формат 2 метри на метр.
Так, це 2 метри на метр, він відставляє і починає заново.
Зараз стану. Чекай, тут то. Чи то? Я бачу, треба на фокус навести. О. Добре, ти вставай, я зніму.